Цікавишся якісним та функціональним смарт-годинником, але на Garmin не вистачає коштів? В Arch Clock є що вам запропонувати. Друзі, це годинник від бренду KOSPET, новинка TANK M3 ULTRA з GPS, компасом та барометром. Дивись уважно. Особливої уваги заслуговує дизайн даної моделі, повністю сталевий ударостійкий корпус. Також на корпусі є 4 функціональні кнопки та повноцінний водозахист 5 атмосфер. Задня кришка повністю сталева, тож можемо зробити для вас іменне гравіювання. В порівнянні з попередньою версією другого покоління, танк отримав новий максимально швидкий процесор, а також українську мову. По годиннику зручно вести спілкування, також присутня функція Always on Display. Довгоочікуваний та чіткий компас, також відображений висотомір та барометр. Окремою функцією можете детально все переглянути: поточна висота та поточний барометричний тиск. Величезна кількість спортивних вправ з детальною аналітикою. З'явились ритмічні дихальні вправи, сповіщення надходять з усіх соцмереж та додатків, текст зручно прочитати. Секундомір, будильник, таймер, калькулятор. Особливо сподобався журнал тренувань, детально відображено, а найголовніше, що точно. І так як годинник GPS, можливо переглядати пройдений маршрут повністю на дисплеї, а в додатку він ще інформативніший. Є музикальний плеєр, тож з легкістю прослуховуй музику. Інформативно доопрацювали і саму функцію погоди на цілий тиждень. Яскравий ліхтарик за допомогою AMOLED дисплею. Також сподобалось, що ліві бічні кнопки допомагають користуватись всім меню без допомоги сенсорного дисплею. Це 100% дуже зручно. Always on Display чітко видно при яскравому денному світлі. У швидких налаштуваннях також є зручний контроль багатьох функцій. Яскравість дисплею за потреби також змінюється. А ще з новинок з'явився пароль для розблокування дисплею. Діаметр корпусу 56 на 43 та 12 мм висотою, тож буде комфортний на будь-якому зап'ясті. Додали вмісткий акумулятор в 480 мАг, 10-12 днів при активному використанні без питань. Тож, друже, якщо ти хотів дійсно якісний годинник та не за всі кошти світу, дана модель саме для тебе. KOSPET TANK M3 ULTRA. Компас, барометр, GPS – це все, що тобі потрібно. Приємних покупок разом з Arch Clock.